Це не Нью-Йорк і не Шанхай, хоча на перший погляд вам може так здатись. Звичайний будинок у середмісті Івано-Франківська перетворився у рекламний білборд. Таких будинків в центральній та історичній частинах міста багато. Яскраві вивіски майоріють звідусіль. Такій красі радіють хіба підприємці. Мешканцям вона не зовсім подобається. Громадський активіст Володимир Кушніренко каже, цю проблему піднімали давно. З того часу є ті, хто все ж зробили свої вивіски лаконічнішими. Що ж, не може не тішити, але роботи ще багато.
В нашому місті все ж таки є невеликий відсоток людей, які опікуються тим, як буде виглядати наше місто, і на своєму власному прикладі показує, що може бути мінімалістично, але може бути стильно і класно.
Підняли питання щодо зовнішньої реклами й франківські рекламні агенції, які вважають вимоги до вивісок у місті надто суворими. Так Ігор Шкляр заявив, що вимоги положення щодо реклами в Івано-Франківську, які були прописані ще у 2011 році, суворі і невигідні ні бізнесу, ні споживачам.
Заборонили людям, крім назви магазину, на фасаді використовувати інформацію про товар, який реалізується в даному торговому закладі. Також заставляють демонтовувати торгові марки. Ну, посудіть по собі, якщо буде там назва «Мій бренд», чи кожен з вас зайде, не знаючи, що за бренд, які бренди там продаються.
Розділились думки і у підприємців. Хтось став на бік Шкляра, інші ж переконані, потрібно змінювати місто на краще. Петро Строїч нещодавно змінив вивіску на своєму магазині. Каже, раніше хотілося чогось яскравого. Тепер мінімалізм більше личить місту.
Ми вирішили, що настав той час, коли треба зробити не тільки заміну вивіски, а зробити ремонт фасаду за свої кошти, поміняти водосточні труби, замінити вивіску, щоб воно все виглядало гарно сьогодні і по-європейськи.
Після довгих суперечок на круглому столі було вирішено створити робочу групу щодо розробки змін до чинного положення. Група збиратиме пропозиції і готуватиме проект до змін до положення. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.